Ми виділяємо декілька ключових переваг, які бізнес отримує від впровадження контролю якості. Найперше – це зростання продажів. Чітка структура і якісний зворотній зв'язок, вони мотивують ваших менеджерів продавати більше. Також це покращення репутації вашої компанії, ваші клієнти будуть залишатися задоволеними, що підвищує їхню лояльність. І, звісно ж, це також адаптація до змін, тобто контроль якості відділу продажів, він допомагає швидко реагувати на зміни на ринку і поведінку клієнтів. І це за собою тягне підвищення конкурентоспроможності, тобто компанії, які системно працюють над якістю обслуговування, завжди залишаються на крок попереду ваших конкурентів. Контроль якості відділу продажів – це не просто інструмент, це необхідність для будь-якого бізнесу, який прагне зростати та залишатися конкурентоспроможним. Завдяки систематичному аналізу і вдосконаленню ваших процесів можна не лише покращити показники ваших продажів, але й створити команду, яка буде ефективно працювати на спільний успіх. Інвестуючи в якість роботи вашого відділу продажів, ви інвестуєте в майбутнє вашої компанії.